Добрий день, друзі! Запрошую вас на Південний полюс. Антарктида – найхолодніший континент Землі. На узбережжі проживають морські леопарди. Харчуються вони рибою, кальмарами та пінгвінами. Тюлень-крабоїд не харчується крабами, але полюбляє криль, кальмари та рибу. Морський слон – великий водолаз, полюбляє харчуватись кальмарами та рибою. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами. Гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах – пінгвін. Пінгвіни повинні бути товстенькими, щоб жир захищав від холоду. Живуть великими родинами, зграями, харчуються тваринки рибою. Друзі, користуючись схемою, пропоную виліпити пінгвіна або створити за власним бажанням будь-яку тваринку Антарктиди. Чекаю ваших фоточок. Дякую за увагу. До побачення!